Всім доброго дня! Мене звати Ліда і я вітаю вас на моєму каналі Пов'яжемо разом. В сьогоднішньому відео я трошки розповім вам, які ж в мене справи і що в мене на спицях. Давненько я до вас ось так не з'являлася. Я це відео дуже хотіла записати обличчям в кадрі, але, на жаль, обставини склалися так, що я не можу цього зробити. Справа в тому, що я зараз лікую зуби, ну, точніше, їх протезую, і мій лікар-ортодонт невчасно пішов у відпустку, і в мене зламався передній зуб. І самі розумієте, що ну, в такому вигляді чисто естетично я не можу до вас з'явитися. Але знімати потрібно, тим більше, що мені вже є вам що показати. В мене є одна готова робота, яку я дуже м- хотіла завершити, нарешті це трапилося, тому вже як є. На жаль, в'язала небагато, тому що в мене, як ви знаєте, одна дитина хворіла вітрянкою, і виявляється, що інкубаційний період не п'ять-десять днів, а може бути і три тижні. І в мене через тиждень захворіла інша дитина. Отож ми три неділі сиділи вдома. Як ви розумієте, що з чотирьохрічками, да ще й двома, <laughs> особо дуже не пов'яжеш. Але все ж таки щось я в'язала. Отож, давайте я вам покажу, що ж в мене зараз на спицях, а ще, звичайно, одну свою готову роботу. Перший мій процес ось такий: в'яжу джемпер. В'яжу своїм улюбленим методом реглан зверху. Мені все подобається. Вирішила щось зв'язати для чоловіка, а то все собі, дітям, а йому нічого, тільки одні шкарпетки. Він, правда, в мене не сильно й просить, але все ж таки хочеться зробити приємне. Резиночка, як ви бачите, тут трішки меланжева йде, тому що я сюди додала ось таку додаткову ниточку. Це ось такі вони у мене в таких маленьких котушечках. Це нитка із пряжі пух норки. Вона окремо продається. Я купляла десь на розпродажі, в мене багато таких бабіночок, можливо, штук двадцять я колись давно купила. На жаль, такого самого кольору я не знайшла, тому підібрала самий темніший, який більш-менш хоч сюди підходить. Справа в тому, що ця пряжа не тримає резинку, це напіввовна, Тут і кашемір є, і, і меринос, і віскози, здається, десять відсотків, але це так заявлено продавцем. Але мені здається, що це звичайний кардний меринос, тому що він от колючий. От зараз він сильно пропитаний пропиткою, і він такий ніби дубовий. Хоча в зразку, ось зразочок, він стає м'якший, але все рівно. От мені воно після прання чимось нагадує кардну вовну. Отак вона не тримає ні резинку, нічого. Коли я в'язала джемпер сину, і там в складі був чорний, мабуть, ви пам'ятаєте, там в складі був кашемір, то там зовсім інша ниточка. А тут, ну не знаю, можливо, помилився продавець, можливо, це маркетинговий такий крок. Ну, маємо, що маємо. Отож, в'яжу звичайний реглан зверху, вже майже пров'язала регланну лінію. Далі буду знімати рукави і в'язати просто вниз. Це така в мене відпочивалочка. Не знаю, чи мені вистачить пряжі. Якщо мені не вистачить пряжі, то це буде ще один смугастик. Добавлю сюди якогось, не хочу світлий колір додати, в мене там є трішки чорного, можливо, чорного. Чоловік не дуже полюбляє світлі кольори. І ще в мене є один невеличкий процесик на спицях. Ось такої шкарпеткової ниточки, ось сюди начіплялося. Це ниточка, яку я фарбувала сама. Я вам показувала в минулому відео. Думала, що мені з неї зв'язати. Якось шкарпетки не дуже вже й хочу діткам в'язати, в них вже їх багато. І донька не сильно любить носити вдома чомусь шкарпетки. Тапки теж не хоче носити, тому я вирішила їм зв'язати такі слідочки на підошві. Ось я вже вирізала із войлочної, купила войлочну підошву, вирізала по їхньому розміру, обв'язала по краю гачком і в'яжу вже, ось зв'язала одну устілочку, зв'язала, теж зв'язала гачком. Далі буду в'язати спицями, тому що не дуже я люблю в'язати гачком. Для мене це складно. Буду підошву, не підошву, а устілку пришивати до підошви, щоб було трішки тепліше. І далі вив'язувати такий слідочок. Думаю, що в мене з цього щось вийде. Я в минулому році в'язала для знайомої. Дорослий, правда, розмір був, але ну, такі непогані тапці вийшли. Тому не знаю, що з цього вийде, але буду в'язати. Доньці колір подобається, а чи сподобаються їй тапочки, покаже час.
Ну і на завершення я хочу показати вам свою готову роботу. Як ви знаєте, що я приймаю участь у проєкті «Чудо в смужку», і я завершила своє чудо. Ось вам його показую у всій красі. Ось подивіться на цю. Ще, правда, не заправила кінчики, ось тільки-тільки спиць просто. Це неймовірно, дуже красивий він вийшов. Зроблю вам підзйом, як він виглядає на мені. Він ще не попраний, кінчики не заправлені, тому горловинка ось така. Сюди теж додавала в горловинку додаткову ниточку спандекс, тому що пряжа також не тримає резинку. Якщо після прання ситуація не виправиться, то я просто от сюди по краю вставлю нитку резинку. Воно підзбере і не буде ось таких хвиль на горловині. Ось такі в мене рукава вийшли. Ну, не можу я вам його весь в кадрі показати. Ось, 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 можливо, так. Не знаю ще, правда, чи понизу мені робити резиночку, чи, можливо, так залишити. Як по довжині, коли я його одягаю, ніби й нормально, а ніби й хочеться додати резиночку. Що хочу сказати по цій техніці в'язання. Ця техніка в'язання називається свінг, і вона доволі нескладна. В цій техніці краще, навіть не краще, а легше в'язати зшивний виріб. Коли ви в'яжете росток, то ви теж в'яжете з укороченими рядами. Тут принцип такий самий. І ще, що я помітила, щоб не дуже заморочуватися над тим, скільки я рядочків пров'язала, наприклад, в рожевому елементі, скільки в білому елементі, і щоб це все виглядало однаково, ну, по висоті я маю на увазі. Що я робила? Я просто рахувала, скільки разів я ось, наприклад, розвернулася по рожевому кольору, стільки разів я розверталася і по білому кольору. І тоді в мене відстань, ось ця ширина, що з цієї сторони, що з цієї, однакова виходила. Ну, можливо, десь там якісь погрішності пів сантиметра, ну, п'ять міліметрів, ну, це небагато, це має місце бути. Але коли дійшло діло до рукавів, я довго думала, як мені їх зв'язати, тому що зшивними я не хотіла їх робити. Справа в тому, що в мене не дуже виходить їх в'язати зшивними. Я не завжди можу вгадати довжину самого рукава, не завжди можу вгадати ширину рукава. Чомусь не знаю, чомусь мені це трішки ще складно дається.
Я спочатку думала набрати ось тут по проймі, повністю підняти петлі і не замикати в коло, а в'язати звичайним полотном. Потім, коли зв'язати собі довжину, зшити отут рукавчик, ну і вже завершити його резинкою. Але для цього мені не потрібно було б зшивати ось ці бока. Але бока я вже зшила і не хотіла їх розпускати, тому я вирішила спробувати в'язати цей метод по колу. Ну, що хочу сказати. Коли отут я в'язала перед і спинку окремими частинами, мені було б легше. Коли я в'язала рукава, в мене виявилась така проблема, ось тут, на, коли ми змінюємо рядочок, тому що по колу ми в'яжемо один рядочок лицевий, один ряд виворітній, так в'яжеться хусткова в'язка. Ось тут при зміні рядочків, бачите, такий формується ніби як шовчик. І, ну, що б я не робила, шовчик цей все рівно формується. Я пошукала, походила по інтернету, пошукала, знайшла у Яни з каналу Candy Yarn. Там є метод, як його в'язати, щоб не було видно цього шва. Ну, не знаю, в неї ніби і не видно, але я спробувала, і в мене все рівно його видно. Не так помітно, але ж все ж таки, я вже перев'язувати не буду, буде вже як буде. Ось ви можете побачити різницю. Ось цей рукавчик я в'язала методом, щоб ніби не було видно цього шва, а ось цей я в'язала звичайним, ну, звичайно, просто змінювала рядочки. Єдине, що я отут на початку ряду трішки підтягувала петельки, і тоді вони були, ну, не такі ніби розхлябані. Ось тут, як би я не намагалася натягувати петельку, ну, все рівно, ось бачите, ніби така розтягнута вона. Не знаю, можливо, після прання воно щось зміниться, але сумніваюся. Тому оце єдине, в чому була проблема. Перев'язувати я не буду, не хочу, мене все влаштовує. Тут ще внизу по проймі, ось, хочу вам показати, я зробила ось такі збавляння, ось такі, можливо, вам видно, так, видно. Зробила збавляння, тому що петель виявилося трішки забагато, я пров'язала майже весь рукав, поміряла, і він мені виявився зашироким. Можна було б залишити, звичайно, але я хочу цей джемпер носити під куртку і не дуже було б зручно. Тому я зробила ось такий клин збавлянь і далі пішла просто через кожних шість рядочків, ось таких хусткових, через кожних шість виворітніх рядочків збавляла ще по дві петлі з кожної сторони по одній, ну тобто дві петлі в одному ряду.
І все. А ось тут перед резинкою я також збавила петлі, щоб резинка була вужча. В'язала, пров'язала резиночку і рукавчик закрила голкою. Ось такий красивий край в мене вийшов. Резинку в'язала на спицях на двієчках, а основне полотно в'язала на три з половиною. Чому взяла такий маленький розмір спиць на резинки? Тому що, ну, як я вже говорила, ця пряжа не тримає резинку. Я хотіла таке більш стабільніше полотно. І ви знаєте, воно доволі таки і не дуже й розтягується на руці. Буде тягнутися, також вставлю резиночку і все буде добре. Тому ось такий мій чарівний смугастик, я його завершила, тож можу з легкістю сказати, що чудо в смужку в мене вже є. Всіх спонсорів, організаторів і учасників цього проєкту я залишу внизу під відео. Обов'язково переходьте, дивіться, у дівчат дуже красиві роботи, надихайтеся. Ставте лайки, коментуйте, підтримуйте наш український YouTube, це нам дуже важливо зараз. Ну, а на цьому я буду завершувати своє відео. Сподіваюся, що вам було цікаво зі мною. Не забувайте й мені поставити вподобаєчку, мене це дуже мотивує і надихає. Всім гарного дня і до зустрічі!